Е, Останній Lexus G X, якого є мотор V вісім. Це той самий легендарний U Z, який, е, ну, який всі люблять, тому що він неубиваємий, він ще досі їздить на Lexus G X дві тисячі третього року і з ним немає проблем. А тут машина двадцятого года з пробігом десять тисяч кілометрів. Да, вона по салончику не зовсім виглядає свіжо, але в цій машині вже є адаптивний круїз, є контроль полоси, є крутецька оптика. Е, Хороша комплектація, подогріви, вентиляція, то й все як має бути. двадцятий рік, е, е, мінімальні пошкодження по Америці, крутецький, білий колір, дев'ятнадцять диски з, е, по-моєму, зимовою гумою Dunlop, безключовий доступ, автодальній, омивач фар, підігрів руля, руль дерев'яний, сидіння з підігрівом, сидіння з вентиляцією, є пам'ять сидінь, є люк. Автомобіль, до речі, шестимісний, заднє сидіння, а ну, Нікітос, покажи заднє сидіння. Зараз я відкрию їх. Стан як нового автомобіля, тому що проїхав лише десять тисяч кілометрів. Клімат для задніх пасажирів. Третій ряд ще покажи. А всі деталі де? Правильно, за телефоном або в нашому телеграм-каналі, або в нашому інстаграмі.